У Бродах Олександр Нікішин оскаржує незаконні дії працівника поліції, який перевищив свої службові повноваження, але на який юридичний камінь можна наштовхнутися, дивіться у сюжеті. 8 березня Олександру Нікішину оголосили підозру у вчиненні злочину проти працівника поліції, який свого часу затримав підприємця безпідставно. Зокрема, 15 березня було подано скаргу на підозру, але прокурор заперечив проти такого клопотання.
Повідомлення слідчого, дізнавача, прокурора про підозру після спливу можуть бути оскаржені на судовому розслідуванні такі рішення. Повідомлення слідчого, дізнавача, прокурора про підозру після спливу одного місяця з дня повідомлення особі про підозру вчиненні кримінального проступку або 2 місяців з дня повідомлення особи про підозру вчиненні злочину, але не пізніше рішення про закриття або скерування обвинувального акту до суду. В даному випадку підозра Нікішина Олександра Олександровича оголошена 8 березня 2024 року. Сьогодні у нас є 22 березня 2024 року. Тобто, згідно простих розрахунків, ми бачимо, що двохмісячний строк з моменту повідомлення про підозру громадянина Нікішина Олександра Олександровича не сплив. А тому у відповідності до положень пункту 10 частини 1 статті 303 Кримінального кодексу України вказане повідомлення про підозру не може бути оскаржене, оскільки ще не вийшли строки, після виходу яких таке повідомлення може бути оскаржене до слідчого судді. З огляду на це ми не можемо розглядати по суті дану скаргу, тому прошу відмовити в її задоволенні.
Категорично позивач Олександр Нікішин заперечив, адже оскаржити підозру згідно з чинним законодавством чомусь не можна одразу.
Тільки підходить кінець двомісячного терміну, рівно в 9:00 слідчий подає обвинувальний акт в суд, і я вже не зможу потім оскаржити, тому що я пропустив термін. Оця вилучка юридична, ви це добре знаєте, пан прокурор, представник, що в той момент до двохмісячного терміну я якби не можу дати, а після двохмісячного маю. А де той проміжок, коли у нас вже був ексцес з нашим журналістом Нікішином Сергієм, коли так само було вручена йому підозра до двохмісячного терміну, він мав би її оскаржити. Людина подала хоча за сутки в електронному форматі, а на слідуючий ранок принесла в 11 ранку оскарження. І суд не прийняв, тому що слідчий, виявляється, подав на одну хвилину якби раніше, хоча то не було ніде зареєстровано. І суд тому відмовив. Тому я, користуючись своїм правом, ваша честь, прошу так і розглянути.
На жаль, наше законодавство настільки недолуге, що не дає можливості потенційному підозрюваному одразу захистити свої права.
Керуючись статтями 303, 304, 309 КПК України, слідчий суддя постановив повернути скаргу Нікішина Олександра Олександровича на повідомлення про підозру кримінального провадження за номером 42024 142 21 608 від 12.02.24 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 342, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України.
Ось такі наші доблесні законотворці дбають про можливість громадянам захищати свої права. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.